Вони прийшли цілими родинами, схвильовано чекають на приїзд своїх синів, татусів та коханих.
Я чекаю на свого сина, а ця моя внучка чекає на свого тата. І весь час повторює: "Тато, тато, тато приїде". От ми чекаємо з нетерпінням. Тато, каже, тато приїде, да, наш?
6 місяців. У березні місяці забрала його десь у 20-х числах і от тепер.
Із радістю та хвилюванням зустрічають бійців і волонтери.
Загорнулись в прапори, тому що ми завжди так зустрічаємо наших хлопців, тому що цей прапор пройшов весь Майдан, і на ньому тут підписи президента нашого, тепер ще тоді він був тільки кандидатом, і прем'єр-міністра, і багатьох майданівців. Тепер мені його привезли з Луганська.
Автобус з 24 бійцями АТО нарешті заїжджає на територію військової частини. Їх зустрічають вигуками «ГЕРОЇ». Воякам, які повернулися із зони бойових дій та врешті побачили свої родини, бракує слів та не емоцій.
Я не можу говорити. Мені от то, що я бачу, мені більше нічого не треба. Все.
21-річного Андрія зустрічають лише друзі. Батьки хлопця протягом 4 місяців думали, що він знаходиться у військовій частині.
Просто батьки не знають, де я знаходився до цих пір. Ну, не сказав чому. Ну, щоб не переживали.
Військові розповіли, повернулись із Луганська.
Під Металістом, в аеропорту і де ми тільки не були. Багато що ми пережили, але якби я думаю, що вже розповіли, розповідати нічого. Згадувати ці страшні моменти, то якось не, чесно не хочеться.
Мы были 4 месяца под Луганском. Мы выполняли различные задачи. Ребятам было тяжело, но они молодцы, они выдержали. Ребят, те, кто заслужили, их отпустили сейчас в отпуск. И после отпуска они возвращаются снова на выполнение задач.
Після відпочинку військові знову готові виконувати завдання командирів. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.